Вітаємо всіх! Сьогодні розбираємо тему, що, ну, наробила галасу останнім часом. Йдеться про заяву президента Трампа щодо зв'язку парацетамолу, ну, тайленолу, вакцин та аутизму. Ми переглянули різні джерела, зокрема C N N, B B C News Україна. Спробуємо з'ясувати, що до чого. Бо заяви були, м'яко кажучи, яскраві. Він же ж закликав вагітних жінок терпіти замість того, щоб пити тайленол. І навіть навів приклад Куби. Мовляв, там зовсім немає аутизму, бо на парацетамол грошей немає. Ну от як це розуміти? Давайте по суті. Які ключові моменти він озвучив? Отже, перше, що F D A, американський регулятор, нібито скаже лікарям про дуже підвищений ризик аутизму від тайленолу. Друге, порада жінкам цей препарат обмежувати хіба що є пряма медична потреба, ну, лихоманка, наприклад. І то, якщо не можете перетерпіти. Хм. Третя. Пропозиція розділяти дитячі щеплення, навіть відкласти вакцину проти гепатиту Б аж до дванадцяти років, бо це, на його думку, занадто багато рідини для немовляти. Хоча ем, доказів він не надав, ну і подякував Роберту Кеннеді-молодшому, відомому своїми, скажімо так, антивакцинальними поглядами. І оця історія з Кубою, звісно.
Так, заяви справді резонансні. І тут дуже важливо подивитись, а що каже наука і офіційна медицина. Щодо парацетамолу під час вагітності, то великі медичні організації, наприклад, Американський коледж акушерів і гінекологів чи британська N H S, вони ж вважають його єдиним безпечним безрецептурним знеболювальним. Інші варіанти, як ібупрофен чи аспірин, вони можуть нести певні ризики для вагітної та дитини.
Тобто виходить, що медики його якраз рекомендують як найбезпечніший. А як же тоді ці заяви про зв'язок з аутизмом?
От тут найцікавіше. По-перше, лікарі завжди наголошують, що нелікована висока температура під час вагітності – це значний ризик. Це може призвести до ускладнень. А щодо зв'язку парацетамолу і аутизму? Ну, тут наука не дає однозначної відповіді так чи ні. Є дослідження, що показують певну асоціацію. Але асоціація – це ще не причинно-наслідковий зв'язок. Знаєш, це як казати, що продаж морозива пов'язаний зі збільшенням кількості утоплень. Так, обидва ростуть влітку, але ж морозиво не є причиною. Можливо, причина, через яку жінка приймала парацетамол, а, скажімо, якась інфекція сама по собі могла вплинути. А є й великі дослідження, от шведське дві тисячі двадцять четвертого року понад два мільйони дітей вивчали, і вони не знайшли зв'язку між прийомом парацетамолу під час вагітності та аутизмом чи іншими розладами розвитку, як РДУГ.
Зрозуміло. Тобто дані, м'яко кажучи, неоднозначні, і про причину говорити зарано.
Саме так. Причинно-наслідковий зв'язок не доведений.
А щодо вакцин, тут консенсус науковців ще більш чіткий. Безліч досліджень, справді масштабних, вони раз у раз спростовують будь-який зв'язок між щепленнями, будь-якими, і комбінованими, і від гепатиту Б для немовлят та аутизмом. Тому ці розмови про забагато рідини чи потребу щось відкладати, вони просто не мають наукового підґрунтя. І не дивно, що провідні медичні асоціації, і педіатричні, і акушерські, і ті, що займаються аутизмом, вони назвали заяви Трампа безвідповідальними і потенційно шкідливими.
Добре, а що ж сама F D A, на яку він посилався? Вони ж мали щось робити, якесь попередження?
А от реакція F D A набагато стриманіша. Вони справді розпочинають процес перегляду інструкції до парацетамолу і надсилають листа лікарям. Але в цьому листі що підкреслюється? Що хоч деякі дослідження описують асоціацію, причинно-наслідковий зв'язок, цитую, не встановлено, і рішення про прийом ліків, каже F D A, залишається за батьками після консультації з лікарем. Тобто ніяких там страшних попереджень про дуже високий ризик.
Ага, тобто радше заклик до обережності, до розмови з лікарем, а не паніка.
Саме так, це важливо розуміти. І також важливо розуміти загальний контекст аутизму. Так, кількість діагнозів зростає, у С Ш А зараз говорять про одну дитину з тридцять одну у дві тисячі двадцять другому році, але експерти пов'язують це зростання передусім з тим, що змінилися критерії діагностики, вони стали ширшими, плюс краща обізнаність і лікарів, і суспільства, кращий скринінг. Аутизм – це дуже складний стан розвитку нервової системи. Його викликає комбінація багатьох факторів, і генетичних, там більше сотні генів задіяні, і, можливо, якихось факторів середовища. Шукати одного винуватця, чи то тайленол, чи вакцини, чи щось інше – це, ну, надмірне спрощення.
Виходить така картина. З одного боку, гучні заяви політика, оці історії про Кубу, що грають на страхах. З іншого – медична спільнота, яка каже: довіряйте науці, парацетамол за потреби безпечний, вакцини з аутизмом не пов'язані, але дослідження тривають.
Так, і головний висновок для батьків, для майбутніх батьків – це обговорювати всі свої хвилювання з лікарем, якому довіряється. Рекомендації не змінилися, парацетамол лише за потреби, найменша ефективна доза, найкоротший можливий час, і пам'ятати про ризики, якщо не лікувати той же жар чи сильний біль під час вагітності. А намагатися звести таку складну річ, як аутизм, до одного фактора – це не просто ненауково, це відволікає від реальних проблем.
Дякую за цей детальний розбір. Дуже корисно.
Будь ласка, і, можливо, наостанок таке питання для роздумів. От коли вся увага прикута до пошуку якихось окремих, часто недоведених винних у виникненні аутизму, чи не відвертає це нас від найголовнішого, від того, щоб створювати ефективну підтримку, освіту, умови для соціальної інтеграції для людей з аутизмом та їхніх родин, вже тут і зараз?